Вітаю, шановні. Зараз розмова піде про одне з досягнень нашого міста, про цифрову освіту Дніпра. Долучайтеся до розмови, буде цікаво, корисно і дуже цифрове. Зі мною в студії АртемТрапезніков, директор комунального підприємства «Цифрова трансформація та автоматизація інформаційних процесів міста єДніпро Дніпровської міської ради. Доброго дня.
Добрий день.
Якщо не помиляюсь, вже п'ятий рік поспіль Дніпро залишається е, лідером в Україні за рівнем розвитку саме цифрових технологій. Дуже круто. І є чим пишатися. А, ну, реально. Ну, давайте про такий напрямок, як цифрова освіта Дніпра, дуже теж важливо. А, ми знов-таки були першими, хто впровадив цю систему. А, якщо згадати початок, а, ну, чи вірили ви, що так вийде?
Ну, по-перше, ми хочемо сказати, що наше місто Дніпро, в принципі, в цифровізації, воно видається як таке маленьке міністерство цифрової трансформації, тому що, в принципі, всі процеси, які зараз відбуваються там в Дії, відбуваються в інших якихось спектрах там, Міністерства освіти, науки і тому подібне, ми пройшли в них першими, тобто в Дніпрі. Ми розуміємо, як воно впроваджується, як воно відбувається. Наприклад, зараз міністерство видає там електронний журнал, електронний щоденник, а ми вже розуміємо, як воно все відбувається. Наприклад, я там для інших міст, там, Києва, Харкова, можливо, Одеси, це як вперше, це вау, треба так, не знаємо, що робити. Місто Дніпро вже знає, він, воно таке на лайті, воно розуміє, що е, все буде спокійно, все зробимо, все нормально, завдяки тим процесам, які відбувалися протягом цього цих п'яти років. Тобто ми розуміємо, що п'ять років тому перед нами постала задача, і, в принципі, ще не було там якихось біткоїнів, якихось е, там чату джі пі ті або то іншого, е, цифровізації такої масової, але ми розуміли, що ми до того йдемо. І коли ми зустрічалися з керівниками закладів, зустрічалися з, з вчителями, ми казали, що давайте розпочнемо це робити зараз, тому що коли потім треба буде це робити, ви будете бігти, ви будете не встигати, і у вас буде мало часу для реалізації цього всього. Послухали, були питання стосовно того, а навіщо нам це, не хочемо робити і тому подібне. І, так сказати, народилася освітня інформаційна система «Цифрова освіта Дніпра», яка в першу чергу в собі вкладає це облік всіх учнів, в другу чергу облік всіх співробітників. Це електронна система, яка дозволяє повністю вести моніторинг всіх учнів, які прийшли до закладу, де є турнікетна система. Розуміємо, що в час війни зараз турнікетна система опущена, але ми розуміємо, що це все відбувається. І коли учень прибуває до закладу, то він протягом однієї-двох годин з'являється в інформаційній системі електронній. Якщо він переходить з закладу в заклад, це також легко зробити, перевести і тому подібне. І коли ми вносимо учня в електронну систему, йому одразу генерується, так сказати, після заповнення анкети батьками, генерується учнівський квиток, за яким він може безкоштовно пересуватися в електротранспорті, трамвай, тролейбус, метро, може мати знижку двадцять п'ять відсотків на автобуси, маршрутки. Скажу, що наше місто єдине, яке надає, в принципі, безкоштовний проїзд е, протягом такого е, часу в, е, з учням і студентам міста. Е, і можу сказати, що це перетворюється, перетворюється на такий от ком, який зараз просто набрався і зараз буде спускатися, тому що ми вже інтегрували електронний учнівський квиток в мобільному додатку єДніпро. Це також одна з частин освітньої інформаційної системи. Це також зараз запроваджується електронний щоденник з журналом, тобто про нього також детально розповім. Але питання в тому, що є «Мрія», є Міністерство цифрової трансформації, яке запустило пілотний проєкт «Мрія». Він, на жаль, ну поки що щось там у них є, якісь паузи, можливо, якісь немає рекомендацій стосовно використання цієї платформи. І е, це йде час. Ми розуміємо, що діти, які там навчаються в дев'ятому класі, коли розпочина-, розпочалась ця система, то вони вже закінчать одинадцятий клас, це їм не потрібно. Тобто ця, ці два роки дітей, вони не почули на собі цифровізацію, вони не почули на собі, як це може бути. Тому я вважаю, що це, так сказати, погано. Чому? Тому що коли вони почувають це в школі, вони потім рухаються в університет, і потім в них, можливо, змінюється якесь мислення, можливо, вони змінюються як, в принципі, люди. Тому що ми розуміємо, що було покоління, там, мільйон, не знаю, як воно правильно називається, зараз було покоління Z, а зараз покоління вже Альфа. Покоління Альфа – це діти, які будуть вже користуватися, в принципі, цифровими технологіями і всіми е, іскусственними інтелектами. І ми розуміємо, що зараз ми являємося поколінням Z, які повинні виховати це покоління, яке повинно далі відбуватися і, так сказати, нарощувати ще все більше і більше знань. І тому ми розуміємо, що ми започаткували електронний журнал в місті Дніпро. Ми повинні розуміти, що зараз ми його впровадимо і ми надамо доступ всім закладам освіти на безкоштовній формі. Тобто це вважається як, так сказати, допомога місцевим школам в користуванні електронним журналом. Чому? Тому що є...
Давайте, да, давайте про це докладніше, тому що мені здається, що а, зміна йде не тільки отут, а це така зміна, яку можна зрозуміти на рівні взаємодії між дітьми, батьками, вчителями. От давайте про це докладніше, ви про це обіцяли, обіцяли на початку нашої розмови.
Да, питання в тому, що е, спілкування вже в цифровому форматі у нас йде з закладом освіти, але це ми бачимо внутрішньо. Тобто ми хочемо, щоб люди почали помічати це зовнішньо. Зовнішньо це як? Це коли дитина прийшла в заклад освіти, тепер через мобільний додаток вони можуть заповнити анкету на вступ. Потім їм зателефонує керівник закладу або назначить дату, коли можна прийти і подати всі документи вже наручно. Це от один шлях до того, що цифрової освіти. Тобто не треба в чергах стояти, не треба стучати в заклади і тому подібне.
Друге, це електронний учнівський, який взагалі в доступі є завжди. Тобто тепер заповнені анкети, а ми зараз переходимо на нову модель отримання учнівського, це коли е, від закладу освіти буде подаватися запит.
Тобто не батьки, не батьки, нарешті.
Не батьки. Ми відмовляємо, я, можливо, зараз скажу такий от перше на телебаченні і, в принципі, публічному просторі, що ми відмовляємося повністю від паперових анкет батьків і переходимо на формат від закладу освіти. Тобто приходить дитина, заповнюємо дані про неї, заповнюємо інформацію про батьків, тому що ця інформація потрібна для взаємодії електронного журналу, оцінок, там, приходу, виходу дитини і тому подібне. І на наступний день вже з'являється електронний учнівський в додатку єДніпро. Якщо потрібно ще паперовий, то ставиться галочка, не паперовий, а пластиковий, то ставиться галочка роздрукувати, і ми хочемо зменшити від двадцяти одного дня до семи днів цього друку пластикового учнівського. Але я дуже вважаю, що через два-три роки ми відмовимося від пластику, і ми не будемо, по-перше, витрачати бюджетні кошти на нього, а по-друге, ми не будемо чекати там і, і перекидуватися цими питаннями, будемо займатися іншими, і сили людей, які працюють в підприємстві, будемо налагоджувати на інші якісь цифрові процеси. А, і по-третє, що тепер ми... Є приватні компанії, які надають послуги з електронних щоденників там і тому подібне. І в закладах освіти вони є. Але не кожен заклад освіти, не кожні учні можуть собі, так сказати, дозволити користуватися платними ліцензіями, покупати якісь приватні там компанії стосовно користування цим всім. І у нас буде змога надати всім закладам безкоштовну форму, всім електронного учнівського, електрон, електронного журналу і електронного щоденнику, там, де вони можуть цим користуватися в інтегрованій єдиній системі ОІС цифрової освіти Дніпра. Я скажу, що такого ніде нема в Україні. А, і навіть як би столиці не хотілося б там питання, вони рушать, звичайно, вперед. У них є там додаток «Київ цифровий», який вони, дуже класний додаток, не можу нічого сказати. Але ми з таким комом вже біжимо за ними, що в деяких питаннях ми навіть обгонюємо.
Я кожного разу, коли від вас це чую, я бачу, як ви пишаєтесь цим. Це круто. Я, як мати дитини, не стикалася, не встигла стикнутися з електронними щоденниками. Розумію, що це круто. Хочу зрозуміти. От раніше, пам'ятаєте, могли підробити підпис батька.
Да.
А що от тут можливо, чи це виключно про чесність?
Дивіться, в принципі, будь-які цифрові технології, будь-які такі прозорі технології, вони про чесність. І хто б що не казав, звичайно, багато буде людей стосовно того, я не хочу цифрові технології, йому зручніше там якось домовити усно або ще щось. А підробити, ну це повин-, ми повинні бути вже, наші діти, хакерами. І
Тобто, якщо дитина це зробила, то вже молодець.
вже молодець, і ми готові навіть взяти на роботу, тому що нам потрібні такі люди, які зможуть зробити як щось те, що не можна зробити спеціалістам підприємства.
Але питання в тому, що, напевно, нам треба привчатися до чесності, це в першу чергу. В другу чергу, батьки повинні розуміти, що навчання – це не покарання. І ді-, діти можуть навчатися математиці погано, а можуть навчатися українській мові добре. Або навпаки, українську мову, ну, звичайно, ми всі повинні знати українську мову, але там географію, наприклад, не розуміє дитина, а фізику розуміє. Тобто у кожного свій склад ума. І батьки, в першу чергу, коли побачать оцінки там погані, хороші, тому подібне, вони не повинні бачити, е, в цьому якусь, е, погану новину. Вони повинні просто звернути увагу на дітей, що в географії йому дається краще. Можливо, він буде якимось там, е, гарною людиною в цьому напрямку. І це дуже добре. Я скажу, що я також, е, у мене оцінки по математиці були не дуже, і мені навіть, е, від таке питання зараз розкажу, що математик сказала, що ти нічого в житті не досягнеш. Ну, тобто, але це мотивація. Я гадаю, що якщо б такої фрази не було, у мене б не було стимулу рухатися далі. І я планую, що всі учні повинні звертати на цю, на це увагу і користуватися електронними системами.
А спілкування, Артеме, спілкування між батьками та вчителями. Ну, раніше потрібно було прийти на цю важку розмову або отримати записи в щоденнику. Зараз це, це легше відбувається?
Так, це легше відбувається, але у нас є проблема. Проблема є завжди і в місті, і, в принципі, це технічне забезпечення. Технічне забезпечення в якому плані у нас не завжди покриті всі поверхи інтернетом. І ми розуміємо, що якщо викладач знаходиться в такому-то класі, то йому зручніше з, там, з ноутбуку або з комп'ютеру зразу, одразу занести оцінки. Деяким приходиться спускатися в вчительську, щоб принести ці оцінки. Але це питання, ну, зараз, мабуть, не на часі, тому що є воєнні питання, які більш е, популярні в цьому е, напрямку. Але я дуже сподіваюся, що війна завершиться і ми почнемо, так сказати, надавати технічне забезпечення закладам для того, щоб вони могли використовувати цю систему на сто відсотків. А, але стосовно того, що спілкування, я вважаю, що завжди, скоро взагалі прибереться питання е, батьківських зборів в школах. Тобто ми можемо вже використовувати Zoom, ми можемо використовувати Meet, ми можемо використовувати якісь публічні переписки, можливо, в чатах, можливо, там, інших соціальних мережах. Але ми повинні розуміти, що ми рухаємося вперед. І ми за двадцять п'ять років, от мені здається, що цифровізація пішла з двотисячних років. Комп'ютери перші, телефони з'явилися, там, потім та інше. За двадцять п'ять років країна як пішла в цифровізацію, що у кожного є смартфон, у кожного є соціальні мережі, у кожного є якісь м, спілкування, вони рухаються вперед, і через п'ять років нова українська школа, яка зараз запровадилась, вона буде ще новішою і вона буде ще цифровізованішою. Я дуже вдячний і дуже радий, що, в принципі, ми бачимо політичне таке бажання і країни, і політичне бажання і міста рухатися в цьому напрямку. Тобто ми не зупиняємося.
Але ви згадали вже технічну проблему цифровізації закладів освіти, а я розумію, що це не все проблеми, не, не всі проблеми, тому що на початку нашої розмови а, знов-таки ви говорили про те, що, а, напевно, а, найважчим було а, відреагувати та зламати той переляк, так, вчителів, які не були готові до цього.
Да. Зламати систему. Зламати систему, то зараз вже мало.
Зараз є таке?
Напевно, ми дев'яносто відсотків вже переламали. Вони зрозуміли, що це гарно цим користуватися. Я вам скажу більше, що, наприклад, показання лічильників зараз, які ми ввели також в освітню цифрову освіту Дніпра, в кожному закладі знімаються показання лічильників. І раніше це як було? На бумажиці, ходимо там, наприклад, кудись, то там років там, десять назад. Потім з'явилися цифрові системи, де можна подати показання через електронну систему. І зараз ми працюємо над тим, щоб не було десять кабінетів стосовно подачі показників, а був один єдиний кабінет, в якому заходять завгоспи або керівники закладів і заповнюють ці дані. І вони вважають, що це краще, тому що, по-перше, вони нікуди не ходять, вони просто спустилися до лічильника, подали показники. Тобто ми цим прилоблюємо. І є ще такі, які кажуть, мені легше записати. Ну, я не знаю, не знаю, як воно відбувається, але ті, які так указали, чи кожного року їх стає все менше, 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 менше.
А є для них навчання якесь?
Звичайно, підприємство проводить завжди навчання. Якщо відбувається якийсь новий модуль, започатковується, ми проводимо навчання, ми проводимо, так сказати, опитування, ми дивимося, як люди працюють. Якщо, наприклад, у них щось не виходить, у нас є спеціалісти, які постійно на зв'язку з цими співробітниками. Але приходимо до всього позитивно і вони користуються. Але дуже багато людей змінюється. Тобто ми розуміємо, що зараз в країні дуже великий такий попит на роботу, і хтось змінює роботу, хтось ще щось змінюється, і змінюються люди. Ну, ми, але ми постійно проводимо ці навчання, постійно з ними спілкуємося. Постійно проводяться тренінги, постійно я відкритий до всіх, тобто зателефонуйте, я все поясню. Тобто не на кожен співробітник знає повністю структуру роботи кожного проєкту, тому що ми розуміємо, що хтось може захворіти, хтось може там піти у відпустку або ще щось, на цьому питання і життя не закінчується, особливо в нашому напрямку. І ми повинні розуміти, що хтось повинен замінити. І я дуже рекомендую закладам освіти і всім, хто працює з цифровізацією, робити так само, щоб не одна людина розумілася, як це робити, а декілька людей розумілися, як робити якісь дії для цифровізації.
А я знаю, що на цей рік були е, дуже цікаві плани, е, і ви це анонсували, коли приходили до мене в грудні. Давайте про це докладніше. Що на ближчих планах, що, е, що в подальших планах, чого чекати такого нового і е, грандіозного?
В першу чергу ми все ж таки в лютому запускаємо оплату проїзду в електротранспорті. В другу плану ми запускаємо електронний журнал в тестовому форматі вже у квітні, травні дві тисячі двадцять п'ятого року. І також ми запускаємо нову форму випуску учнівського квитка, що полегшить, в принципі, життя всім батькам, що полегшить життя, в принципі, і вчителям. Це випуск учнівського від закладу освіти. І, в принципі, ми також плануємо розробити там декілька напрямків і в О С Б Б, і також рухаємося і в медицину, то підписуємо договори з Хелсі і іншими лікарі двадцять чотири, тому що зараз в додатку можна зробити інтеграцію тільки з каштаном для запису до лікаря. А, і ще багато-багато новин, але, знаєте, я коли кажу, не завжди воно буває так плавно. Є завжди камінчики, є... це державна установа. Ми розуміємо, що завжди є бюрократія, завжди є погодження, завжди є непогодження. І ті от питання, які зараз назвав, ті вже рухаються якось плавно. І навіть на початку ефіру я казав стосовно того, що «Мрія» – дуже класний проєкт, дуже симпатичний проєкт. Але є питання стосовно того, чому воно не запускається на питаннях бюрократичних, можливо, питання якихось внутрішніх міністерства. І ми розуміємо, що ці питання мрії і тому подібне зараз не є пріоритетними. Тобто зараз є пріоритетними це зупинка війни і, в принципі, наша перемога. І щоб повернулися всі. І я вважаю, що з будь-яких причин, якщо щось не вдасться у міста Дніпра про те, що ми кажемо цифровізації, але ці сили підуть на, так сказати, на нашу перемогу, я всіма руками за і всіма руками за те, щоб ми призупинили деякі цифрові проекти. Ми краще через рік або там через деякий час, коли ми прийдемо до нашої перемоги, до зупинки війни, ми ще швидше зробимо наші проекти.
Дякую дуже. Отже, наша велика мрія у цьому питанні, щоб русських не було і камінчиків поменше.
Да.
А, про те, як працює цифрова освіта Дніпра, в студії АртемТрапезніков, директор комунального підприємства «Цифрова трансформація та автоматизація інформаційних процесів міста єДніпро» Дніпровської міської ради. А місто Дніпро продовжує активно розвивати сферу освіти, зокрема впроваджуючи інноваційне цифрове рішення. Приєднуйтесь, користуйтесь, цифровізуйтеся. До зустрічі.